Рік новий казковий час, хай здивує щастям вас. Рік добра і рік кохання, тож приймайте привітання. Будьте добрі та здорові, побажаю вам любові, світла й радощів багато, щоб життя було як свято. Якщо ми з вами ще не знайомі, мене звати Руслан Юрків, я є незалежним фінансовим консультантом, підприємцем та інвестором. І сьогодні в якості новорічного подарунку я підготував для вас відеокурс «Складнощі у бізнесі фінансового консалтингу та шляхи їх подолання». Якщо ви знаходитеся в пошуках бізнес-ідей, якщо ви шукаєте, як збільшити розмір доходів ваших паралельно з основною роботою, то цей відеокурс для вас. Якщо ви є моїм колегою і теж впроваджуєте бізнес у сфері фінансового консалтингу, то цей відеокурс обов'язково для вас. Хочу побажати, щоб в наступному році у вас не було складнощів, тому пройдіть реєстрацію на відеокурс зараз і зустрінемося в новому році і та відеокурсі.